Вітаю! Сьогодні в нас на огляді котеджики на вулиці Міжгірській, це район Червениця. Продаж іде напряму від забудовника, без комісії з покупця, це важливо. Дивіться, тридцять метрів до асфальтної дороги. Дорога тут підсипана. Це вулиця Університетська, початок. Дуже класно, тому що все близько. Дастор, магазини, супермаркети. Все близенько у пішій доступності. І місце дуже класне, затишне. Є всі центральні комунікації. Котеджики у нас йдуть двісті двадцять метрів квадратних, чотири сотки землі. Зроблено стяжка під бруківку. Це мало хто робить, але воно того вартує. Стіни на сорок сантиметрів, цегла. Утеплення десять сантиметрів пінопласт. Кажу вам діляночку. Так. По боках всюди забудовано, більш нічого вам не побудується. Хороші сусіди. Це в нас задній дворик. Ділянки більш чим достатньо, є місце під басейн, мангал. Це в нас тераса, на яку є вихід з кухні. Також особливістю даних котеджів є це, що з кожної кімнати є балкон. І йдемо подивимося саме планування. Дуже важливо знати, тому що у нас у місті дев'яносто п'ять відсотків котеджів ідуть, всі йдуть в стандартне планування. Три кімнати, кухня, хол, два санвузли. Тут у нас є п'ять кімнат. п'ять кімнат, які можна собі використовувати під власні потреби. Вхід, залита стяжка, перший поверх у нас всюди тепла підлога розведена, панельне перекриття, сходи залиті монолітні. Перша кімната, вона сама компактніша, розведено світло всюди, виводи під батареї. Цю кімнату можна використовувати під гостьову, під кабінет, або є можливість зробити гараж, тому що кімнат всього п'ять. Місце, де можна розмістити гардеробну. Всі перестінки також цегляні. Перший санвузол з ванною. Тут у нас простора, світла кухня, хол. сорок шість квадратів по площі. Бачите, всі зроблені виводи під комунікації. Встановлено лічильник на воду. Тут заведено теплий пол. І забудовник передбачив опалення даного котеджу, як під світло ставити котел, і зробив виводи, якщо будете хотіти собі поставити газовий котел. Це все вже є, нічого не треба довбати, переробляти. Тут у нас місце під камін.
Дуже круто, тому що забудовник поставив, завів до каміна приток воздуха з вулиці. Камін не буде вам спалювати повітря із середини. Панорамні вікна і вихід у цей дворик, де ми були. Тераса більш ніж достатньо. Йдемо до огляду другого поверху. Так. Сходи, сходи досить широкі. Знизу у нас була перша кімната і зверху у нас ще чотири кімнати і санвузол. Сюди зроблена так само стяжка бетонна. Всі, зверніть увагу, стяжка між собою розділена демпферним швом, щоб вона не лопалась. Це у нас перша кімнатка. Квадратна, зручно розмістити меблі. І дивіться, який шикарний вид відкривається на гору. Зверніть увагу на розміри цього балкона. В ньому можна спокійно ставити стільчики і відпочивати. Такий вид. З другої кімнати так само є вихід. Так. Зверху утеплено, обшито, утеплено мінватою. Ця кімната у нас іде менша по площі. Так. Так. У нас другі дві кімнати. Ці вже йдуть більші, біля двадцяти двох квадратів площі. Так само є вихід на балкончик. Балкончик один великий на дві кімнати. Вікна якісні. І отакий от балкончик. Чудовий вид. Видно гори. Тут класно, бо тут захід сонця. Так. І санвузол. Санвузол, ванна на другому поверсі. Отаке планування. Всім, кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь і слідкуйте за нашими оглядами.